Хтось знайшов Герегу?
Гірська Леся Іванівна.
Леся. Є Леся, Леся є.
Доброго дня всім. Я стараюсь не пропустити ні одну зустріч, бо, чесно кажучи, до зустрічі і після крила виростають. Всім вам бажаю здоров'я міцного, здоров'я для того, щоб ми могли зустрічатися, щоб ви могли здійснювати свої плани, працювати, ростити дітей і внуків. Всім здоров'я колегам. І до наступної зустрічі обов'язково, щоб вас було більше, надіюсь. Я, ну, хто не був на всіх зустрічах, працювала в Тернополі, починала, тоді Крим, вже 17 років в Києві. Дочка в Тернополі більше інколи з нами проживає. Син чоловіка одружений, внуків не маємо, живе біля нас в Києві. Що ще про себе? Спеціальності починала з терапії, стала неврологом, зараз ще профпатолог. Хто є, якщо є з Києва рентгенологи-радіологи, то я тепер голова диспансерної комісії в Олександрівській лікарні для працюючих з іонізуючим випромінюванням. Так що зустрінемося. Всього доброго, до зустрічі, гарного вечора всім.
Ігнатенко Тетяна. Гнатів Любомир Богданович.
Після закінчення інституту працюю на Хмельницькій області головним лікарем сільська амбулаторія. Весь час маю жінку, жінка сьогодні тут присутня. Працюємо разом. Двох доньок маю. Старша донька вже одружена, працює стоматологом, зять теж. В Сатино відкрили кабінет. Молодша ще вчиться, теж зубний лікар. Ну, так і живемо, так і працюємо весь час.
Гнатко Мирослава Васильівна і Володимир Владиславович.
Ні, якщо можна, то давайте, бо він трошки комплексує. Сталося.
Володимир Владиславович освоював нову професію. Значить, він у нас заслужений футболіст міста Тернополя.
В даний час так.
І жінка, і любов, і коханка.
От вона відповість тобі сьогодні, побачиш. Ні! Тернопіль проживаю, працюю обласна лікарня узістом. Троє дітей, два сини, дочка. Дочка внизу була, ви бачили її, вона гроші з вас збирала. От і все.
Правильне виховання.
Ну, я ще хочу додати, бо він трошки хвилюється, так? Володя вже дідусь, я двоюрідна бабуся від старшого сина. Я працюю в обласній лікарні, в відділенні фізіотерапії. На даний час це відділення і очолюю. Двоє дітей, двоє з вищою освітою. Син закінчив міжнародну економіку нашого університету. Донька на сьогоднішній день в інтернатурі у нас в лікарні закінчила нашу рідну альма-матер. Бажаю всім приємної зустрічі. Щиро хочу і бажаю, так як постійно останнім часом в організаційному комітеті, щоб нас на наступний раз було якомога більше, тому що життя спливає. Нас з одного боку більше є в сімейному плані. Так, діти наші женяться, виходять заміж, але, на жаль, наші рідні, друзі, з якими ми закінчували інститут, відходять від нас. І тому щира просьба, незважаючи на те, хто би де не працював, допомагайте всім підказати про те, що зустріч буває так рідко. І нам не просто працювати. Я вам дякую за увагу. Бажаю всім приємного відпочинку, здоров'я, благополуччя, посмішок. І мені здається, бо працюючи в Тернополі, я бачу, як зустрічаються всі інші курси. Ви знаєте, кращого курсу немає, повірте. Щиро вам це кажу, тому що коли збираються, знаєте, якісь і так розрізнено, так недружньо. А мені хочеться всіх обняти, кого не обняла, хочу всіх обняти, поцілувати. І щиро-щиро рада, що хоча б ми в такій кількості всі зустрілися. Всіх вас люблю.
Гонсіровський Володимир Володимирович. Гонсіровська Ростислава Мирославівна Каромаш. Городенка Марта Іванівна. Горшинська Оксана Ярославівна, яка Мельник. Градова Оксана Іванівна, Павлинів.
А вона буде вечором, в неї дуже піднявся тиск, і вона вибачалася, але вона буде.
Гресик Оля Васильівна.
Дуже приємно вражена і рада всіх побачити, тому що це перша моя зустріч. Я проживаю в Рівному, працюю в Здолбунівській районній лікарні, починала швидкої допомоги, кардіологічне відділення, зараз кардіолог терапевтичного відділення. Двоє дітей, діти ще малі, син 10 клас і дівчинка пішла вперше. Хочу всіх привітати, дуже рада вас всіх побачити. Мені здається, що і таких розставань не було. Всі настільки рідні і дуже рада.
Гриджук Михайло Васильович. Грицишина Ольга Миколаївна, яка Морозюк.
Неймовірно, неймовірно рада вас всіх бачити. Я підходила до нашого інституту, чула голоси, що тут вже всі галасають. Така була рада бачити, що просто думала, що розплачуся. Я живу і далі, як і жила раніше, на своїй батьківщині, скажу, на Рівенщині, в Радивилові, раніше Червоноармійськ називався. Працюю в реанімації, завреанімацією вже 20 років. Ось маю дві дочки. Дочка замужем, одна в Києві. Ось маю внучку рік якраз, а менша дочка в мене вчиться в 11 класі. Не знаю <laughs> далі що сказати. Працюю. Наталя. Розведена. <laughs> З чого й починати?
Так, можливо, я
Щиро вас рада.
Грицюк Світлана Борисівна.
Дуже рада всіх бачити. Після інституту розподілення мала в Рівненський медичний коледж. Так і досі викладаю. Працювала практично, але не багато, правда, так склалося в Рівненській міській лікарні, в пульмонологічному відділенні. Маю двох доньок, старшій 20 років, вчиться в університеті, вивчає іноземні мови, меншій 12 років. Ну, я тішилася, що я молода мама, але є тут у нас ще молоді тати, <laughs> так що це прогрес. Так, ну щоб веселіше жити було можливо, то ще 3 роки займаюся ще в фармацевтичній компанії вітчизняній Юрія Фарм. Спілкуюся зі своїми колегами по Рівненській області, по Волині. І хочу подякувати всім. Дуже приємно, коли ти приїжджаєш, бачиш знайомі обличчя, коли цілуєшся, коли відчуваєш і згадуєш молоді роки, і відчуваєш, що ми близькі, що ми з однієї сім'ї, ми з рідної альма-матер. І дуже приємно, коли відчуваєш і бачиш підтримку, Ну, рідні обличчя, і всім дякую за це, тому що про кожного хочу сказати, оскільки по Рівному їздила, по Луцьку, по Волині, про всіх наших колег дуже приємні, ну, всі спеціалісти високого рівня, всі хороші люди і про всіх хороші відгуки. Це дуже приємно. Рада всіх бачити, рада бачити здоровими, усміхненими, молодими. Ніби тих 25 і не було. Всі побачилися, всі поцілувалися, це так приємно. І справді хочеться зустрічатися. Всім хорошої зустрічі, хорошого вечора, хороших згадок, всім основне здоров'я, щоб ми зустрілися здоровими ще через 5 років. Всі побачилися. Дякую.